Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна і для вас тижневий прогноз з 22 по 28 січня. Як завжди, 7 карт, кожна карта на один день. Подивимося, які для вас будуть підказки і як будуть розвиватися події у вашому житті. Дивимося, перша карта – карта рибки, наступна карта – воїтельниця, третя карта тріо, четверта привязь, шабаш, княгиня і карта дитини. Карта рибки говорить нам про те, що буде на вас чекати успіх. Всі ваші надії, всі ваші плани обов'язково здійсняться. Всі ваші сили, які ви вкладете, вони просто окупляться. Ви отримаєте здійснення всіх своїх бажань і взагалі навіть більше, чим ви очікували. Ця карта дуже гарна, віщує нам дуже приємний і гарний результат у здоров'ї, у фінансах, у відносинах. Все буде добре, все налагодиться, якщо і виникали якісь проблеми, якісь невдачі. Карта воїтельниця частіше всього нам показує жінку, яка бореться за якусь певну справу, за якусь певну подію, скажімо так, за місце під сонцем. Ця карта говорить, можливо, навіть про суперницю, можливо, говорить про якусь певну людину, з якою ви працюєте, яка не побрезгує будь-якими методами для втілення своїх задумів в життя. Але проявіть обережність, тому що ця людина може завдати якоїсь шкоди, перш за все, для вас, у ваших питаннях, у ваших якихось справах. Цій людині постійно не вистачає коштів, якісь є проблеми з цим всім. Вона постійно шукає вирішення якихось складних ситуацій і хоче, щоб це вирішилося дуже швидко, не приклавши ніяких таких сильних зусиль. Також можуть бути у вас в цей день якісь подорожі, також можуть бути якісь нові методи ви будете застосовувати в вирішенні якихось певних питань. Карта Тріо, ще часто ця карта любовного трикутника, може вказувати на суперницю, суперника, на те, що вам доведеться в якійсь певній ситуації зробити якийсь складний вибір. Також в роботі ця карта може вказувати на боротьбу якихось ваших конкурентів за співпрацю з якоюсь там третьою фірмою, можливо, і так далі. Також, перш за все, ця карта вказує на той вибір, який вам доведеться зробити, і який робити потрібно не поспішаючи і обдумано.
Можливо, це вибір між коханням і кар'єрою, можливо, це вибір у якихось важливих справах, якихось справах по роботі, якихось фінансових і так далі. Але перш за все, це якийсь вибір, який вам доведеться робити. Також це може бути і суперниця чи суперник, тому що карта воїтельниця говорить нам також, це може бути якась суперниця. І тут випадає тріо, яка теж вказує на як і любовний трикутник, так і на суперницю, тому будьте більш обачніші. Наступна карта «Прив'язь» говорить нам про те, що ви робите щось проти своєї волі, вас щось не влаштовує, вам щось не подобається, але в зв'язку з якихось певних обставин і з якихось певних подій вам доведеться це робити. Можливо, це якась робота, яка вас не влаштовує, можливо, вам не подобається місце, де ви проживаєте, можливо, ви поїхали у відрядження і вам доводиться жити в місті, де вам некомфортно, недобре, і ця робота вас не влаштовує і так далі. Це як не крути, а це треба пережити і все налагодиться. Карта Шабаш говорить нам про спілкування, спілкування в колективі. Для того, щоб вам досягнути якогось певного результату у всіх своїх справах, для того, щоб задуми втілити в життя, вам доведеться, скоріш за все, працювати в колективі. Самотужки вам ваші справи не вдасться зробити. Карта Княгиня вказує нам про стабільність, про впевненість в завтрашньому дню, про те, що ви вже дуже багато чого досягли і задоволені розвитком подій у вашому житті. Також ця карта може вказувати на те, що у вас не просто все стабільно, а ви задоволені своїм життям. Також ця карта може вказувати на допомогу від жінки, яка вже дуже багато чого досягла, яка, можливо, старша вас, і вам допоможе у вирішенні якоїсь складної ситуації. Карта дитини говорить нам на кінець тижня про те, що ви взяли якийсь новий етап у своєму житті, ви йдете до змін, ви вирішили, чого хочете, і прямуєте до своїх змін у своєму житті. Також ця карта може і вказувати на народження дитинки. Можливо, ви є учнем, можливо, ви до себе взяли учня, навчатимете чомусь цю людину. Начало якоїсь справи, якусь довіру будете проявляти, може бути якийсь сюрприз. Можливо, ви просто проявите, якусь пораду вам дадуть, і ви до неї прислухаєтеся. Ось такий буде для вас тиждень. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок тижня у вас досить прекрасний, на вас чекає успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. За що все будете братися, вам принесе гарний результат і успіх. По карті воїтельниці у вас можуть виникати якісь проблеми, якісь невдачі за певної жінки. Все може бути як і суперниця, так і жінка, яка у вашому колективі, яка готова йти на будь-які рішучі дії для досягнення своєї цілі. І ці дії можуть вам самим нашкодити, тому проявіть обережність. По карті Тріо тут може виникати як любовний трикутник, так якась суперниця виникає чи суперник, так і вам, можливо, доведеться робити якийсь важливий вибір, якому потрібно все ретельно обдумати. Може бути якісь дві ситуації, в якій вам потрібно щось одне вибрати. Також ця карта може вказувати на, наприклад, конкурентів ваших, з якими ви будете за якусь певну справу змагатися. По карті Прив'язь карта говорить про те, що ви із-за якихось певних обставин, за якихось складних ситуацій вимушені триматися якогось одного місця, де вас не влаштовує. Можливо, вас робота не влаштовує, можливо, місце проживання вас не влаштовує, але вам потрібно у зв'язку з якимись певними обставинами, потрібно просто це все пережити, перетерпіти, взяти себе в руки і все налагодиться. По шабашу тут у вас буде виникати колективна робота. Для досягнення вашої мети, ваших цілей вам доведеться працювати активно в колективі, тому що самотужки вам буде дуже складно втілити задумане в життя. По княгині вам, можливо, допомога буде від жінки, яка вже дуже багато цього досягла, яка впевнена в собі. Також карта говорить про те, що ви задоволені розвитком справ у своєму житті, про певну стабільність, про досягнення ваших цілей і впевненість в завтрашньому дню. По карті дитина у вас новий етап, новий період в житті, можливо, учень, можливо, ви станете учнем, зможете довіру до певної людини проявити. І взагалі це досить така благоприятна карта, яка вказує нам на новий етап, новий період, новий шлях, який ви для себе вибрали. Також ця карта може вказувати і на народження дитинки. Тиждень може приносити якісь певні складності, але якщо ви візьмете себе в руки, то ви обов'язково з усім впораєтесь. Також по карті Прив'язь тут, можливо, вам якась складна робота буде, яку вам буде от не просто складно виконати, а вона робота, яка вам просто не подобається і не приносить задоволення, яку ви просто категорично не хочете робити. Візьміть себе в руки, і ви зможете все зробити. Через не можу. Все у вас обов'язково вдасться. Бажаю всім гарного тижня, хай всі проблеми обійдуть вас стороною і буде тільки успіх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!